Із косметичного в цій посилці в мене ось такі я замовила. Подобається мені ця марка. Бетгер називається. В них різні такі стіки з'явилися. Це якийсь розслабляючий мозок, успокаюючий і від, даже рекомендується при слабих таких головних болях. Ну, тут такий натуральний склад, його можна мазати на точки такі на лобі десь. Тут натуральні масла. Я от від цієї марки брала колись від комарів теж такий, теж маслянистий. Склад дуже гарний в нього, інгредієнти масла, оливкове, фруктове масло, воск, касторове масло, лаванда, вітамін Е, евкаліпт, мандарин, олія сандал, календула, шипшина, органічні есенціальні масла, екстра вірджин оливкова олія. Так що такий дуже гарний склад. Я ним, ну, так ще сильно не не користувалася. Можна на візки мазати його. Я про нього забуваю, але треба ще буде покористуватися. Я думаю, що розслаблюючий ефект нікому не помішає. Перед сном можна, буває, не можеш заснути. Успокаює якби він мозок, заспокоює розум, мозок. Так що трошки забаганка, можна і без нього, але ну, були відгуки, що і допомагає при головній болі, декому, комусь він не допомагав, не при головній болі, ну, такі, видно, якісь надії були. Ще я замовила ось такий крем для вік, для очей. Цього бренда брала крем для обличчя, мені дуже сподобався, і я, це така марка Unique, я захотіла ще щось замовити, мені якраз потрібен був крем для очей. І ось я вирішила його замовити. Тут такий великий об'єм для такого крему, але його рекомендується також використовувати і для всього обличчя. Так що я поки ним користуюся для вік, добре, мені він сподобався, він такий легкий, не тяжкий, але зволожує добре. Склад теж в нього такий цікавий, гарний. Користуюся цим кремом вже, мені подобається. На літо, от зараз на літо мені якраз він дуже добре. Ще замовляю, це я не в перший раз, це я, мабуть, вже може третій раз даже замовляю такий тонер кислотний, корейський такий тонер від Елізавека. Він пахне такими цитрусами, мені навіть як грейпфрутом, дуже такий свіжий. В ньому є, по-моєму, там фруктові кислоти в складі. Він тут з голограмами, все це дуже добре. Я ним не перший раз користуюсь, у нього такий є пощіпуючий такий ефект. Зараз літо, я намагаюся його використовувати тільки на ніч і не завжди. Тому якщо його кожен день почати використовувати, в нього такий відшелушуючий ефект і може навіть бути такий, як полуожог шкіри, тому я його використовую, ну, може, два-три рази в неділю. Ну, два точно. Ну, тут всякі є кислоти, В складі. Ніацинамід є, всякі кислоти, касторове масло, масла даже є. Ну, то есть є, є всякі тут цікаві, фруктовий екстракт десять пі пі ем, якийсь фікуса. Ну, в нього такий цікавий фруктовий екзотичний аромат. Мені подобається дуже гарно ним користуватися, такий як грейпфрут, мені кажеться, коли от чистиш, отакий от нього аромат. І добре відшелушуюча дія. Я з тих пір, як користуюся кислотними засобами, такими як оцей, теж я скраби практично не роблю. Шкіра така гладенька, завжди пори чисті, тому я після того, як змиваю косметику, просто протираю ватним спонжем, диском лице, і мені подобається свіжість, така ефект. І вже потім я нічого не роблю, не протираю лице, прямо на оце таке очищене обличчя вже наносю далі косметику. Ну, але я говорю, що не користуюся я ним кожен день, тому його надовго вистачає. До цього я теж від, по-моєму, Міша в мене закінчився тонер такий кислотний, теж мені подобався він. І ось я цей раз я захотіла знову замовити оцей тонер, тому що я вже його використовувала декілька разів, він у мене перевірений із таких, можна сказати, must-have. Ще на пробник взяла, але вже я по пробній ціні брала, і мені ще раз вдалося замовити ось такі антибактеріальні вологі серветки. Тут, ну, гарний склад, вони антибактеріальні йдуть, тут вісімдесят таких салфеток, дуже такого гарного, гарної якості. Серветки як серветки. Дуже такі якісні, гарні, можна ними і руки протирати, і в дорогу кудись брати. Подобається, я вже їх брала. Улюблений такий порошок для прання, Grab Green марка. Дуже в нього такий аромат приємний. Я його чисто ним не користуюся, він дуже такий має насичений аромат. Я його просто, тут такі дозувальні пакетики, подушечки такі. Я один, одну подушечку до прання цвітної білизни, ну і білої теж можна, додаю, і дуже приємний аромат. Я дивлюся, що було пачулі в складі, ну, але тут ярко вираженого пачулі не буде аромату, тут просто багато дуже масел натуральних, тому дуже такий насичений аромат. І від цього ж бренда Grab Green я ще беру такий відбілювач, можна сказати, кислородний. В порошка тут двадцять чотири, по-моєму, пакетика, да, двадцять чотири. І ось такий же самий об'єм цього відбілювача двадцять чотири таких подушечки. Можна навіть кольорових речей використовувати, вони такі яркіші стають. Ну, чорні не потрібно, в чорні, а якщо якісь яркі якісь речі, то навіть можна додавати, він ще такий придає яркість. Є таке. А ось мені подобається цей відбілювач. Я його на велику, на велике прання додаю дві подушечки, і дуже гарно він справляється. Яскравіше стає кольорова білизна і біліше стає світла біла білизна. І гарні склади, без ароматизатора оце йде відбілювач, без запаху. Ну, ціна теж, мені здається, в такій кількості вона приємна. Ну, не дуже дешево, ну, але можна замовити. Надовго мені вистачає. Якщо маленьке прання, можна навіть одну подушечку. Так і з порошком. Якщо велике прання, то дві подушечки класти. Або як ароматизатор я кладу одну подушечку просто вже до іншого якогось порошку. Ну, ось такий у мене був огляд косметики і битової хімії з посилки номер два за липень. Дякую за увагу, дякую, що використовуєте мій купон на знижку п'ять відсотків S J S нуль двадцять чотири. При кожному вашому замовленні він дає знижку п'ять відсотків. При першому замовленні, дивіться, під кожним відео я даю промокоди, як збільшити знижку. При першому замовленні і при кожному замовленні є промокоди завжди. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку S J S нуль двадцять чотири. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Всім здоров'я, до побачення!